Сьогодні у нас з вами три Спаса. Я вирішила побудувати цю історію про ці три Спаса інакше. Князь Володимир, який хрестив Русь, це та людина, яка охрестилася першого серпня. І саме цього дня святкують це свято винесення древ. А де він охрестився? В Херсонесі. А чому він хрестився там, коли він був князем київським? Да? А тому, що в той час він хотів захопити Візантію, а Візантія говорить: хвилинку, давайте краще одружуватися. У нас є прекрасна принцеса Анна, і вона буде вам гарною дружиною. Але тільки за тієї умови, тільки за тієї умови, якщо ви приймете християнство, бо вона у нас віруюча. А Володимир, Ольга ж у нас хотіла хрестити Русь, а, і вона була в Візантії. І Константин Великий пропонував їй: давай одружимося. Ну, вона зіграла іншу історію, сказала: ви мене спочатку похрестіть, а потім, а потім ви мій хрещений батько, хто ж на доньці одружується. Так от Анна, дружина князя Володимира, це онучка Константина. Уявляєте собі, да? Тобто все-таки це приходить в українську землю через цю Анну. Це теж історія, яка дозволяє нам зрозуміти, що ми в нашому Києві маємо свій храм Спаса над Берестовом, який має дохристиянську і християнську добу.
Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала.